Друзі мої рідні, я вас всіх вітаю. Знову ми з вами. Вибачаюся, що довелося вам нас трішки довгенько не бачити, але, друзі, ми хворіли. Хворіла я, хворів чоловік, була температура, був кашель, але наразі вже все добре. Ми з вами, ми в строю. Дякую, що ви переживали, що були люди, які телефонували, запитували, що Лена, що трапилося, чому так давно нема відео, у вас там все добре. Да, друзі мої, я вам дуже вдячна, дуже вдячна, що ви за нас переживаєте. Все у нас добренько. Ну так, трішки зробимо обзор нашого господарства, покажу вам, як виросли наші малюки за ці 2 тижні, поки у нас з вами не було. Ось, друзі, наша мімозочка. Мімозка наша, дивіться, вже почала відбивати вим'ячко і добре відбиває. Мімозки нашої телитися приблизно на 26 березня. Так що ось так ми потрошку починаємо вже відбивати вим'ячко. Так, друзі, йдемо далі по іншим сараям. Так, друзі, ось наша чайка. У нас також все добре. 5 місяців тільності у нас. Ми ще доїмося. Так, ось наша рижунечка. Тут також 5 місяців тільності. Вони у нас в однаковому положенні. Гуляли обидві. Одна 28 серпня, а чайка 1 вересня. Так що ось така у нас таке життя. Друзі, ось наша рябінушка. У рябінки у нас все добре. Рябінушка наша доїться, доїться непогано, все окей. Ну, ось, друзі, наша звізда, да? Карамеля, скажи що-небудь людям. Так, друзі, хочу вам трішки розповісти про нашу звізду, що сталося у нас за ці 2 тижні, поки я з вами не була. У 22 дні після розстелу у нас було ще підпухше вим'я. Ну, як ви всі знаєте, якщо вим'я підпухше, то молока додає доволі таки мало корова. Ну і вирішили ми проконсультувати з ветеринаром і вколоти їй дексаметазон. Ну, ми це зробили, вкололи, але скажу так, хто не має, не держить, не тримає скотину, так, той, мабуть, і не має клопоту. Дексаметазон дав нам ускладнення на ногу. Вим'я у нас стухло, все у нас добре, ми доїмося, даємо наразі 20 літрів молока. Молоко добренне, друзі мої. Добре, і жирність, і вкусне, солодке, класне молоко.
Ми майже тиждень не могли стати на ногу. Ну, дякувати Богові, вже зараз у нас все добре. Але тепер зараз, друзі, ми почали їсти глину. Гриземо стіни. Мало того, що у нас сарай треба ремонтувати, у нас Карамеля ще почала відгризати стіну. Підкажіть, будь ласка, що ще треба їй дати, окрім трикальцію фосфату солі, що нам треба ще дати, щоб ми не гризли стіну? Так, друзі, Рябіну і Карамелю ми кормимо у пів шостого ранку, потім у 10 часов, потім доїдемо доїти о 13 годині, потім кормимо ще о 17 годині і о 20:30. Це стільки разів ми даємо корм нашим коровам. Ну, друзі, дякувати Богові, скажу вам так, дівчата доються. І дівчата доються доволі таки непогано, не дивлячись на те, що зараз лютий місяць на вулиці. Даємо, звісно, ми небагато їсти, я не скажу, що дуже багато. Мішанку, дерть і макушку насипаємо. Один раз, якщо дати багато, то самі розумієте, будуть плачевні діла, так, з нашими желудками. Але потрошку-потрошку і дівчата ситі. Да, схудла, звісно, друзі мої, Карамеля. І після розстелу схудла, ну, а то ще і ці болячки, як то кажуть, у нас були, схудла. Але я вважаю, що все наладиться і все буде добренько. Головне, що у нас є апетит, у нас є жвачка, все у нас добре. Так, Карамелька? Ну давай помукаємо, вона <clears throat> завжди мукать питається нам на камеру, да? Ось така наша карамелечка. Все у нас добренько. Зараз ідемо далі, йдемо до наших діточок. Так, друзі, ось дивіться, яка стала гарнюня наша цукерочка. Цукерка наша їсть кашку, варимо їй ячневу. О, друзі, дивіться, як гарно зараз вона вам пострибає. Ось така наша цукерочка. Отак. <laughs> Всім вам вітаннячко. Молочко ми п'ємо обов'язково. І додаємо ще і кашку варену. Ячку з хлоп'ями разом. Ось так, друзі мої, дивіться, як вона. Вона дуже полюбляє нашу собачку, вона до неї приходить, вони це починають гратися.
Так, ось це наша ночка. Так, хлопці, так, відра порозкидали. Вибачаюся, убираємо. Так, хлопці наші лежать, відпочивають. Так, ну а ось іще наш головний герой нашої програми. Друзі, дивіться, який ми гарнюні стаємо. У нас чорніє морда і чорніє спина. Друзі, дивіться, який він красунчик уже у нас. Йому було 2 місяці 7 лютого. <coughs> Так, друзі, вибачаюся, але ще трішки залишилося кашля у мене. Ну, нічого, все буде добре. Ось так. Он, Ася наша прийшла сюди до каштанчика до нашого, так? Ось такий у нас хлопчик. Ось такий у нас хлопчик. У нашого хлопчика вже почали рожки рости, да? Хлопчик наш. Так що, друзі мої, все у нас добре. Всі у нас на своїх місцях. Усі їдять, п'ють, доються. Все добренько. Дякую Богові за те, що у нас тиша. Дякую нашим хлопцям ЗСУ за те, що бережуть нас. Слава Україні! Героям нашим слава! Бажаю нам усім перемоги, мирного неба і здоров'я, любі мої друзі. Бо <clears throat> саме попробували, якщо нема здоров'я, то не хочеться вже нічого. Температура була висока, самі всі знаєте, що зараз якийсь вірус у нас, то дуже важко. Пили таблетки для того, щоб збити трішки температуру і піти у сарай. Дякую вам усім за перегляди, дякую за те, що ви підписуєтеся на наш канал. Ставте питання, я стараюся відповідати на всі питання. Можливо, десь якісь неточності, але будемо ще старатися знімати відео. Так що, друзі мої, і чекаємо на перемогу, і чекаємо на весну. Дякую всім за перегляди, ставимо лайки. Всім пока-пока.